Історія про пенсії, які, скоріше за все, ти навіть не знав. По-перше, їх придумали не так давно, в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році німецький канцлер Отто фон Бісмарк придумав таке поняття, як пенсії. У нас вони появилися тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І десь так орієнтовно в шістдесятих роках пенсії почали отримувати всі пенсіонери. Ще трошки історії. Значить, дивіться, у нас з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік була Друга світова війна, яка забрала багато життів. І з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік почалася така масова відроджуваність, період бейбі-буму. Це коли в сім'ях народжувалось по три, по п'ять, по вісім, по десять братів-сестер. І ті люди почали через, е, орієнтовно в шістдесят п'ятому, сімдесятому році йти на роботу. Всі сто відсотків населення, уявіть собі, працює на роботі, платить податок, утримує тодішніх пенсіонерів, а це люди, які були вижили, які вижили після війни. Станом на сьогодні у нас ситуація змінилася. Всі ці бейбі-бумери стали пенсіонерами і утримують цих пенсіонерів ми з вами. Своїх, е, свої зарплати, ми платимо податок з усього, з усіх продуктів, з усього і з усього. В Україні станом на сьогодні, щоб ви розуміли проблему, в рік дефіцит двісті мільярдів гривень. Державний, верніше, пенсійний фонд робить дотацію в дер-, в держави. З державного бюджету йде на оплату нинішнім пенсіонерам. Це мінус. І так щороку. Ці гроші могли би піти на навчання, на, е, кращі стипендії, на дорогу, на медицину, на армію, але вони йдуть на те, щоб закрити велику диру в пенсійному фонді. І, скоріше за все, ви про це навіть не чули. І з тисяча дев'ятсот дев'яностого року солідарна пенсійна система не працює. Вона не виконує своїх функцій уже давно і не виконує. Якщо ви досі вірите в солідарну пенсійну систему, надієтесь на державу, я хочу, мені вас шкода, адже ви будете рано чи пізно розчаровані. Я хочу вам допомогти, можливо, трошки, знаєте, проснутися, побачити проблему і почати якось її вирішувати. Варіантів вирішення вже є дуже багато. Станом на сьогодні в Україні функціонують недержавні пенсійні фонди, різні організації. Моя задача вам, перше, це показати, що це таке, як воно працює, чому воно надійно, чому варто в цьому розбиратися, і вже далі ви собі приймаєте рішення, вам це цікаво чи ні. Але точно про це треба думати, бо це, е, дуже важлива тема. Не зробивши це сьогодні, зараз, на жаль, людина буде вимушена виживати на дві, три, п'ять тисяч гривень на місяць пенсії. Якщо ви цього не хочете, залишайте в коментарях плюсик. В описі профілю є мої контакти, звертайтесь, консультація безкоштовна, надамо вам всі відповіді на питання і вже відтепер будете створювати собі персональну пенсію в двадцять-тридцять тисяч гривень на місяць.